Все, 32 пачки. Людей.
1919 року, в першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України, на Софійській площі міста Києва був проголошений Акт Злуки про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з великою Східною Україною в єдину велику Україну.
Поглянь милосердно і на наш український народ, який з повною надією припадає до Тебе, як до свого премудрого царя. Ми, діти цього народу, прагнемо Твою волю пізнати та її цілковито сповнити. Хочемо любити та шанувати всіх людей, як тих Ти відкупив своєю славою кров'ю на хресті, а найперше любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тому, сповнені цією любов'ю, кличемо до Тебе: Господи, прости нам усі провини, скріпи наші добрі нахили, змилосердися над нами і усім нашим потребам та обдаруй нас Твоєю божественною мудрістю для успіху всіх царинах суспільного життя.
Який хоче прославляти Твоє святе ім'я у вільній українській державі, бо вітчизна наша зазнає навали ворогів. Божественною силою скріпи наше воїнство, наповни своєю благодаттю медиків, рятувальників, волонтерів, капеланів, навідайся Твоєю милістю до полонених, зневажених і зниклих безвісти, поранених, переселенців і тих, які переживають горе втрати, та всіх, кого торкнулося жахіття війни. Огорни Твоєю опікою дітей, молодь та всіх тих, хто потребує уваги та підтримки. Зливай на нас безнастанно Твоє щедре благословення, щоб мир Твій, який не може дати жодна людина і жодне створіння, запанував у наших серцях та у нашому житті на віки віків.
Пресвята Богородице, Мати України, святий Йосифе Обручнику, святий Архангел Михаїле, всі покровителі українського народу та всі сили небесні, опікуйтесь завжди дітьми України, щоб ми стали народом святим, який виконує божественне покликання, щоб прийшли до Христа всі, хто ще є поза Його церквою, щоб ми разом спричинилися для добра людського роду та возносили повсякчасно славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Мир і любов. Хай хоч би що казали вороги, єдині ми, мов береги Дніпрові. Один народ, обидва береги. Хай буде лад у Львові й Запоріжжі, хай світло віє сяє навкруги. Єдині ми, хоча такі ми різні, один народ, обидва береги.